Вночі російський шахед влучив в автостоянку у Сумах. По Нікопольщині окупанти гатили градами, а по Краматорську і Костянтинівці на Донеччині випустили каби. Це Р Б К Україна, і ми зібрали усю інформацію про нічний російський обстріл України. У Сумах шахед влучив у автостоянку в житловому кварталі. Горіло багато машин, у сусідніх будинках повилітали вікна.
Знаходимося на місці події, де знову е, з боку Російської Федерації черговий злочин відбувся. Ми бачимо е, автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз е, рятувальні служби обход роблять по квартирам. Е, машини, машини всі е, потушені. Зараз іде ліквідація. Ви бачите, скільки попередньо сім автомобілів е, було знищено. Головне, зараз е, шукаємо по квартирам е, постраждалих людей.
Згодом у міськраді розповіли, що внаслідок атаки росіян постраждала жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Її госпіталізували. У п'яти будинках вибили вікна, постраждало п'ятнадцять авто, шість із них згоріли. В Сумській міській раді також розповіли, що в одному із пошкоджених будинків у спальному мікрорайоні через атаку Б П Л А відсутнє газопостачання. Нині для жителів постраждалих будинків розгорнули пункти незламності.
Зараз відкривається двадцять дев'ята школа, там буде штаб ліквідації надзвичайної ситуації. Також у дворі, там, де був приліт, співробітники Д С Н С встановлять намет, який буде опалюватися, і також можна туди зайти зігрітися.
А по Нікопольщині у Дніпропетровській області ввечері та вночі росіяни гатили з градів та важкої артилерії, а також били дроном камікадзе і скинули боєприпас Б П Л А. Глава Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак розповів, що під удар потрапив сам Нікополь, а також Марганецька та Мирнівська громади. Були пошкоджені два промислові підприємства, знищений приватний будинок, ще сімнадцять понівечені, також були побиті дві п'ятиповерхівки, дванадцять господарських споруд, магазин, авто, газопроводи та лінії електропередач. Обійшлося без постраждалих. Донеччину росіяни атакували кабами. У Краматорську одна людина загинула і сім поранені. У Костянтинівці поранено п'ятеро людей, пошкоджено тринадцять багатоповерхівок, шість приватних будинків, адмінбудівлі, сімдесят шість гаражів, двадцять дві автівки, лінія електропередач, газогін. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні вісімдесят три Б П Л А. шістдесят один шахед збили, ще двадцять два безпілотники були локаційно втрачені і не досягли своїх цілей. За даними повітряних сил, внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Полтавщина та Кіровоградщина. А щоб не пропускати головні новини України та світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.